Опікуються безпритульними людьми та допомагають повернутися в соціум тим, хто опинився на узбіччі життя. Співробітники Кам'янського центру обслуговування та реінтеграції бездомних працюють з людьми, які не мають домівок, не мають роботи та близьких. З настанням холодів для таких людей і зовсім настають скрутні часи. І центр стає для них чи не єдиним місцем порятунку. Як функціонує комунальний заклад, двадцять восьмого листопада перевірив міський голова Кам'янського.
У центрі облаштовані кімнати для ночівлі на тридцять ліжок. Людей забезпечують їжею, теплим одягом, первинною медичною допомогою. Головне – допомагають у відновленні документів, працевлаштуванні та поновленні житлових прав людей, що з різних причин залишилися без даху над головою. Так, Ігорю Турці допомогли відновитися після інсульту та надали житлову площу у міському гуртожитку.
Дуже дякую Богу за вас, дякую соціальним службам, дякую медицинським службам, дякую центру.
Очільник Кам'янського оглянув умови, в яких перебувають люди, та поспілкувався з персоналом комунального закладу.
Перевірив, як працює центр, тому що в даний час вже наступає холодна погода, і наше завдання – дати можливість людям тут перепочити, щоб вони могли зігрітися, для того, щоб люди отримували необхідні послуги.
Загалом з початку року у центрі отримало допомогу більше пів тисячі людей. Це і представництво інтересів, оформлення інвалідності та пенсії, надання притулку і соціальна адаптація, у тому числі людей, які повернулись з місць позбавлення волі. Також діє соціальний патруль, який виявляє бездомних осіб на вулицях та направляє їх до закладу.
Наше завдання – підставити їм плече, підтримати, допомогти, повернути повагу до себе і дати надію на нове життя.